Добрий ранок, друзі! Здравствуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь величава одягла намисто, принесла у Харків свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє ненька Україна.
З привітальним словом до шкільної родини та всіх присутніх звертається директор закладу освіти Наталія Володимирівна Мерзлякова.
Шановні колеги, наші любі учні та батьки, ось і настав цей дивовижний день 1 вересня, який за традицією після спекотного літа збирає всіх учнів та вчителів разом. Кожен з вас подорослішав, ви встигли скучити один за одним і, сподіваюся, набратися сил, які так необхідні для навчання. Я вірю, що цей рік буде для всіх нас успішним. Нехай він почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується хоч і маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкриють перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів. Для когось цей навчальний рік буде першим і незабутнім, для когось останнім шкільним і незвичайно насиченим, зворушливим і хвилюючим.
У будь-якому випадку сьогодні я щиро хочу привітати кожного із вас із першим навчальним днем і побажати вам завзятості, зусиль, наполегливості, терпіння та успіху. І наостанок бажаю вам міцності, вміння ніколи не здаватися. Яким би підступним не здавалося життя, вмійте домагатися свого і відстояти свою думку. І з Днем знань, дорогі мої, школа вже чекає на вас.
Головна подія сьогоднішнього свята: до нашої шкільної родини вливається гомінке і непосидюче поповнення – першокласники.
Ми з ними вже поспілкувалися. Вони розповіли, як до школи готувалися.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель був великий, не спадали черевики. Довго я цей день чекала, ось нарешті він настав. Я тепер вже школярка і читатиму буквар.
Я ще з вечора збирався іти до школи в перший клас. Одягався і взувався, і портфель складав раз. Всі книжки, пенали, папку і кота свого взяв. Він виймав з ранця лапки, виповзав і виповзав.
Хто кота в портфелі ховає, йому місця там немає. Хай удома пісні співає, чи на сонечку дремає. Краще ляльку в ранець взяти, так тихесенько лежить. І не буде виповзати, буде з нами букви вчить.
А от я машинку маю, тільки ви вгадайте, де? Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Щоб без іграшок не жить, ми прийшли читать учить, математику учить, станем вчити залюбки, збережем свої книжки, а читати і писати будемо найкраще ми.
А зараз ми познайомимо наших першокласників з їх першими вчителями.
Дорогі першачки, я вітаю вас зі святом 1 вересня. У вас починається новий етап життя. Я бажаю вам знайти вірних друзів, дізнатися багато чого цікавого, отримати нові знання. Нехай ваше шкільне життя буде світле, радісне, веселе. Я бажаю вам успіхів у навчанні. Зі святом вас, любі першачки!
Дорогі мої друзі, я хочу привітати вас із святом першого дзвоника. Нехай пісня цього дзвоника лунає для вас завжди веселостями все життя. Це ваше дитинство. Ви будете усе життя вчитися. Вчитися – це означає розвиватися. Ви – майбутнє України. Я знаю, що тільки українці можуть підняти Україну. Попереду у вас буде багато труднощів. Я вірю, що разом ми їх всі подолаємо. Я бажаю всім миру, здоров'я, натхнення. Все буде Україна!
Шановні батьки, дорогі мої першокласники, дозвольте мені привітати вас із першим осіннім днем, 1 вересня, День знань у школі. Бажаю учням рости дружнім і веселим колективом, добре і відмінно вчитись, цікаво жити, міцного здоров'я, терпіння у подоланні труднощів.
Першокласниками ми буваємо враз в житті і, дивлячись на вас, згадуємо своє 1 вересня, коли ми вперше прийшли до школи і були такими маленькими, непосидючими, цікавими.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн в гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івент. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа.
На жаль, сьогодні на нашому святі присутні не всі одинадцятикласники, але вони підготували для вас відеозвернення.
Вітам wszystkich, мої любі вчителі та учні школи номер 95. Я вітаю вас всіх з 1 вересня. На жаль, зараз я знаходжуся у Польщі, але моє серце буде завжди поруч з вами. В цьому новому навчальному році хочу побажати вчителям спокою та терпіння, а учням натхнення і високих досягнень.
Тим, хто зараз знаходиться в Україні, я хочу побажати мирного неба над головою, тиші і спокою. Ну і слава Україні!
Всім привіт з Німеччини. Мене звати Маріна, і я учениця 11 класу. 1 вересня – це водночас радісний і хвилюючий день. Для першокласників це перший дзвоник, а от для мене і всіх одинадцятикласників це вже останній навчальний рік. На жаль, ці останні роки в школі я проводжу не за партою, а біля екрану смартфону. Але дуже сподіваюся, що увесь цей жах, із-за якого я зараз за тисячі кілометрів від свого дому, скоро закінчиться. У цей день хочу побажати всім вам хороших оцінок і щоб усі ваші мрії збувалися. Для тих, хто перший раз перетнув шкільний поріг, це дуже хвилюючий день. Нехай він стане для вас не тільки яскравими спогадами, але й вдалим стартом у велике життя. А кожен день в школі буде наповнений цікавими уроками, новими зустрічами і дивовижними відкриттями. Також вітаю батьків. Для них це також дуже тяжкий день, для тих, хто тільки веде дітей перший раз до першого класу, як і для тих, хто дивиться на своїх вже дорослих дітей і згадує той день, коли все тільки розпочиналося. Коли дитина тільки обирала свій перший портфель в школу, а тепер обирає свій дорослий шлях. Звичайно, хочу також привітати вчителів, які допомагають нам пізнати багато нового і цікавого. Всіх вітаю зі святом першого дзвоника.
Усім привіт, усім доброго ранку. Мене звати Борис. Я учень 11 класу 95-ї школи. Аж не віриться. І це моє привітання для всіх моїх вчителів, однокласників і учнів. По-перше, дуже сумно і прикро те, що відео може бути тільки 2 хвилини, а не 2 години. Тому що 95-та школа – це місце, де було все моє життя. І дуже прикро, що все так сталося, тому що я не знаю, коли я це місце ще раз побачу. Але я знаю одне, що я це місце побачу точно. Я ще приїду. <laughs> Хочу сказати дякую, велике дякую всім моїм вчителям і моїм класним керівникам Валентині Васильівні і Тетяні Олегівні за те, що сказали і говорили брати нам всі відео, всі фотки, тому що, на превеликий жаль, все, що трапилось з нами, ми можемо відчувати тільки все, що було.
Але дякую, так мовити, Всесвіту, що ми маємо соцмережі, телефони, відеокамери, і ми можемо побачити все ще раз. Я дзвоню моїм друзям, моїм однокласникам, і ми <laughs> дивимося відео, сміємося або плачемо. І тому дуже дякую всім вчителям, котрі говорили брати відео. Це дуже допомагає. Моє побажання в цьому році буде те, що треба любити це місце, треба насолоджуватися кожним моментом, навіть не кожним моментом, кожною секундою у цьому місці і взагалі у житті. Тому всім доброго дня, ранку, вечора. І будьте здорові.
Ласкаво запрошуємо до країни знань усіх учнів нашого закладу.
Рушаймо разом у край цікавих наук і невичерпних знань. Навчальний 2023-2024 рік розпочато!
А також не забуваємо заходити на уроки та вмикати камери.